Красиву жінку, знову ж таки, з нею не прощається, він її тримає, тому що вона красива, вона також щось там для нього важлива, або, можливо, на ній записані дуже багато фінансів, а з іншої сторони бере собі ось цю таку некрасиву підстилку, яка тішить його его, де він розуміє, що його ніхто не кине, ніхто не образить, буде постійно під його контролем, буде отак підлещуватись йому, і йому це комфортно, ось сюди, туди. Хоча ось ця вся історія – це певний симптом його внутрішніх проблем. Тому для жінок, які, так би мовити, пережили, переживають ось цю всю історію, коли їм чоловік зрадив з некрасивою, тут перший момент – не порівнювати себе. Другий момент – все ж таки розуміти, що ви не винні. Ну, тобто ви можете бути, тобто зі своєї сторони ви маєте усвідомлювати той факт, що я зробила все, що я там хотіла, все, що від мене залежить.